До Дня Великої Перемоги обком комсомолу підготував городянам справжнє автошоу. Автопробіг вулицями міста напередодні дев'ятого травня вже став гарною традицією вітати жителів та гостів Вінниці зі святом.
Мы просто хотим людям поднять настроение, мы хотим поздравить их нашими песнями. И прежде всего это знаменитый голос Левитана о том, когда он говорит, что война закончена.
Святкова музична автоколона на дорогах міста привертає до себе неабияку увагу. На чолі сучасних машин – справжній раритет – військовий автомобіль, якому понад сорок років. Тож поводить він себе досить непередбачувано. Водій мусить робити вимушені зупинки. Поки здивовані прохожі оглядають диво машину, той швиденько приводить усе до ладу.
Машина старая, почти военных времен, то, конечно, иногда приходится ремонтировать прямо на ходу, но ничего не поделаешь. Это так, так в общем-то, и военное время было. Э, Машины ломались, но тем не менее мы победили.
Колона з червоними прапорами, символами перемоги над фашистською окупацією, не залишає байдужими ні водіїв, що проїжджають поряд, ні перехожих городян. Усі розуміють, яку ціну довелося заплатити радянському народові за мирне небо. Тож люди щирими поглядами та неприхованими емоціями проводжають учасників автопробігу.
Це дуже добре, тому що вони нагадують людям про велику перемогу, про те, що наші пращури, ну там дідусі, бабусі воювали для нас.
Очень хороший и очень своевременный. И главное, что напоминает нам, э, какая была тяжелая война и как было тяжело людям.
Вони також подають приклад якби підростаючому поколінню та взагалі показують людям, що потрібно вшановувати пам'ять.
Сподобався. Я пригадала війну. Мені було, правда, дев'ять років, як почалася Велика Вітчизняна війна. Але я все пам'ятаю.
Батько погиб на війні, він захищав, всі нації захищали. Я як побачила ці прапора, красні, я аж заплакала, чесно.
Святковий настрій та урочисті переможні пісні лунали вулицями всього міста.
Намагалися охватити все місто, щоб в кожному куточку нашого міста люди знали, що має бути от дев'яте травня, що це таке свято, і ми хотіли б охватити всіх ветеранів, які живуть і не тільки на Вишенці, але і на старому місті, і в центрі, і електромережа, тобто на в кожному куточку Вінниці.
До Дня перемоги залишились лічені дні. шістдесят шість мирних років пройшло з дня встановлення прапору перемоги над Рейхстагом. Це заслуга тих людей, більшості з яких нині вже немає, та яким молоде покоління має віддячувати шаною та повагою. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.